Сьогодні в нас на огляді новий набір LEGO Minecraft «Битва з лавою у Незері». У цьому компактному, але насиченому наборі всього дев'яносто дев'ять деталей. Як завжди, всередині коробки ми знаходимо деталі та інструкцію. А тепер давайте зберемо цей захопливий світ Minecraft у вигляді LEGO. Першою ми розглянемо міні-фігурку Алекс. Вона оснащена мечем та готова до бою. Наступний – це скелет-висушувач. Він має вигляд загрозливий, з чорним корпусом і зброєю в руках. Далі у нас іфрит. Він особливий тим, що обертає свої стрижні, створюючи ефект вихору. Виглядає вражаюче та дуже схожий на свого ігрового прототипа. І останній персонаж – це Страйдер. Його можна осідлати, та в нього є рухомі ноги та сідло, що додає інтерактивності. А тепер переходимо до конструкції. Головна особливість цього набору – секція мосту Незерської фортеці, яка має дуже реалістичний вигляд. До того ж, ми можемо побудувати лавину лави в багряному лісі. Це додає ще більшої динаміки гри. Тож, пишіть в коментарях, що ви думаєте про набір Minecraft «Битва з лавою у Незері», чи сподобався він вам та чи хотіли б ви, можливо, придбати, або він уже у вас є. Та не забудьте підписуватись, аби не пропускати нові огляди Лего.